Квіти і свічки на згадку про загиблих – усе це українці несуть до французького посольства в Києві. Так вшановують жертв теракту в Ніцці. Перші квіти біля французької амбасади тут з'явилися іще вночі.
У нас сердце болит за этих детей, за эту молодежь, за этих.
Ну, відразу, відразу відчуваєш аналогію якусь з подіями в Україні, тому що у нас також є постійна загроза.
Жахлива річ, що я просто собі збагнути не міг, що це повторюється саме у Франції. І для мене досить багато друзів живуть у Франції, і я переживав.
Висловити співчуття і сум до посольства також прийшли прем'єр-міністр і президент України.
І я хочу запевнити, що Україна пліч-опліч з нашими французькими братами, партнерами готова докладати всіх зусиль для боротьби з тероризмом. Україна знає, що таке тероризм після російської агресії на сході нашої держави.
Ми це розуміємо, оскільки ми несемо свої втрати, втрати українців, а і на сході України в мирний час, а і серед воїнів українських, і серед рядових громадян. Це просто жахливо. Я думаю, що багатьом треба просто отямитись.